Сумна доля селища Веселого. Населений пункт, розташований поблизу Донецького аеропорту, зазнав страшних руйнувань. Його мешканці виїхали. Пенсіонери мусять шукати притулку у гуртожитках та у чужих домівках. Як виживають та на що сподіваються, розкаже Тетяна Блінова.
Селище Веселе із сумною долею. Його мешканці чи не першими зазнали наслідків страшних обстрілів, бо розташоване воно поряд із Донецьким аеропортом.
И летело, не поймешь, где что.
Перший снаряд влучив у дах. Що було далі, Павло Петрович згадує з острахом.
В подвале был, потом подвал попало. Попало, я как раз вышел. Все, сгорел. Убежал в одних спортивных.
Коли повернувся рятувати собаку, той уже був мертвий, а дім зруйнований ущент.
Кухня была, холодильник, вот, котел газовый, это угольной, печка газовая.
Вулицями Веселого гуляє вітер, будинки тут стоять порожні, жити в них неможливо. Сусід Павла Петровича згадує, як усе почалося.
Первых дней, как аэропорт начали, так и нас. Первых дней войны.
Олександр Лазаревич показує місце, куди влучив перший снаряд.
Вот здесь прям, вот, вот здесь. Здорово было.
Пенсіонери переїхали до Донецька. Павло Петрович у гуртожиток, Олександра Федотовича прихистили знайомі. Антоніна Дмитріївна щиро співчуває.
Понимаете, человек потерял все, дом. Он в подвале был там сколько.
Тепер старенькі допомагають одне одному.
Он ходил, лекарства покупал. Вот, я очень болею.
Олександр Федотович і сам ледве ходить на милицях. У нього одна нога коротша за іншу, а на другій – трофічні виразки. Каже, це наслідки тривалого перебування у підвалі.
В погребе жил, это самое, да. Ну, то наверх, то вниз, то наверх, то вниз. И, и да, и нервы. Вот, и ночью орал, тут не давал спокоя ночью.
Пенсіонерів підтримує гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Тим, хто не може прийти по продуктові набори, їх привозять волонтери.
Дмитрий, это нам с вами от товарища.
Спасибо большое. Спасибо.
Это, ну, тяжело.
Спасибо.
Сім мільйонів наборів виживання роздав штаб Ахметова по обидва боки лінії зіткнення за півтора року. Більшість серед отримувачів – пенсіонери та інваліди. Їх понад сімдесят шість відсотків. Павло Петрович дуже сумує за рідною домівкою. Час від часу чоловік заходить до сусіда, і вони удвох рушають додому.
Попало. Тянет, вот сюда тянет, потому что я тут, ну, всю жизнь. И отец мой жил здесь, и мать. Ну, приеду там, посижу.
Олександр Федотович уже посіяв часник та моркву. Пенсіонери планують обов'язково повернутися додому, аби була така змога.
А куда мне идти? Мне больше некуда.
Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».